На цьому відео покажемо вам, як правильно розібрати е, молочний бидон на електротехнічний алюміній. Ну, щоб вийшов електротехнічний алюміній. Всі... Дивіться, вага цього бидона шість і шість. Зараз е, відріжемо зайве і подивимося, скільки залікової ваги. <laughs> Так, рукавиці є, окуляри є, поїхали. Не пішло. Ага, воно там трохи підзаклепано. Хороше для відео якраз. Так, готовий. Давай кришку ще. <clears throat> Та там ногою. От так. І все, ставимо на вагу і дивимося, яка вийде ціна за даний бидончик. чотириста сімдесят два гривня. Хтось пише, на O L X можна продати за п'ятсот. І питання, є смисл мучитися, продавая за п'ятсот, або дві хвилини і здали за чотириста сімдесят гривень. Так що все просто, дивіться, в такому вигляді має бути. Є різні моменти, є алюмінієве тут кольцо, є желізне кольцо внизу. Ми будемо показувати ці всі моменти, щоб ви знали, як робити це правильно.